Візит міністра юстиції Угорщини на Закарпаття. Консорціум університетів країн-сусідів в УжНУ. Полум'я миру для закарпатських пожежників. Відкриття пам'ятної дошки Людовіку Штуру у селі Тур'я Ремета. Молитва за Україну.
Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Від суботи до суботи». В студії для вас працює Аліна Стружак. І вже за мить ви дізнаєтесь про всі події, що відбулися в житті багатонаціональної спільноти краю. Традиційно розпочнемо з огляду коротких новин.
Після сторічної перерви у бальній залі Віденського замку Шонбрун відбувся благодійний прийом. Гостями нащадків імператорської родини Герти Маргарети та Шандора Габсбург-Лотрінген, відомих своєю благодійною діяльністю, були представники королівської династії Бахрейну, відомі політики, науковці, актори різних країн світу. Під час світського заходу присутні не лише насолоджувались вишуканими стравами та виступами талановитих акторів. У промовах виступаючих йшлося про найважливіше – збереження миру та порозуміння між народами. За ініціативою Закарпатської реформатської церкви та підтримки швейцарської партнерської організації «ХЕКС» нещодавно був зареєстрований благодійний фонд «Закарпатський християнський диаконат». Основним завданням фонду є надання допомоги знедоленим, які потребують підтримки. Роботі організації сприятимуть лікарі та волонтери. Планується запровадити медичну допомогу на дому.
Міністр юстиції Угорщини Ласло Трочані відвідав Закарпаття і зустрівся із керівництвом області. Представник уряду сусідньої країни та голова Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс обговорили питання економічної співпраці та транскордонного співробітництва. За вагомий внесок у розбудову та становлення українсько-угорських відносин у сфері освіти і науки міністра юстиції Угорщини Ласло Трочані нагородили званням почесного доктора Ужгородського національного університету.
Trócsányi László igazságügyi miniszter a Kárpátaljai megyei tanács elnökével folytatott megbeszélése után úgy fogalmazott, hogy tárgyaló partnereivel megerősítették a határmenti együttműködés fontosságát. Mint elmondta, felajánlotta kárpátaljai partnereinek, hogy Magyarország megosztja velük az európai források felhasználásában szerzett tapasztalatait.
Tudásunkat szívesen átadjuk bírák számára, ügyvédek számára, és mindazokra a közigazgatásban dolgozók számára, akik ezzel a kérdéssel foglalkoznak. Tudniillik, a verseny tisztasága, és beleértve az, hogy a befektetéseknek a biztonsága, ez egy alapvető fontosságú kérdés. És e tekintetben úgy látom, hogy Kárpátalja és Magyarország között ki lehet alakítani újfajta együttműködési kapcsolatokat.
Mihajló Rivis, a kárpátaljai megyei tanács elnöke arról biztosította a minisztert, hogy Ukrajna nem jelent migrációs fenyegetést sem Magyarország, sem az Európai Unió számára. Mint fogalmazott, annak ellenére, hogy hét milliónyian élnek a kelet-ukrajnai konfliktusövezetben, Ukrajna felől eddig gyakorlatilag nem nehezedett migrációs nyomás az é u-ra.
Ми погодилися те, що Україна не становить загрози для міграційної хвилі для Європейського Союзу, адже незважаючи на те, що сім тисяч, сім мільйонів людей, які знаходяться в зоні бойового конфлікту на Україні, на Україну, з України на сторону Європейського Союзу майже не відчувалося тиску по нелегальних мігрантах. Тому ми розглянули декілька пропозицій щодо спрощення перетину кордонів для закарпатців, зокрема, і, зокрема, і для України, для українців в цілому, для того, щоб більше поглиблювати економічні, економічну співпрацю, культурну співпрацю. Також я, користуючись нагодою, хочу подякувати всьому угорському народу за те, що вони підтримують європейське прагнення України, що підтримують територіальну цілісність України і самобутність України. Це для нас надзвичайно важливо, адже ми маємо розуміти, що якщо нас підтримують і нас розуміють, то нам є за що боротися, незважаючи на ті сумні події, які у нас відбуваються на сході України. Також хотів би щиро подякувати безпосередньо Віктору Орбану, прем'єр-міністру Угорщини, за теплу підтримку Закарпаття у створенні із Садбалсатмарською Берегською областю Є Г Т Ц «Тиса», яка відкриває перед Закарпаттям надзвичайно можливі, великі можливості по залученню європейських грантів для розвитку інфраструктури краю. І з паном міністром ми обговорили декілька проєктів, це безпосередньо проєкти по залученню угорських спеціалістів для навчання наших правовиків, для того, щоб ми могли ще більше інтегруватися у європейські правові системи.
A délutáni órákban Trócsányi László részt vett az Ungvári Nemzeti Egyetem fennállásának hetvenedik évfordulója alkalmából megtartott ünnepségen. Az Ukrajna és Magyarország közötti tudományos együttműködés fejlesztése érdekében kifejtett tevékenysége elismeréséül a rendezvényen díszdoktorrá avatták a minisztert.
A ukránok egyik legfőbb probléma a jogállamiságnak a nem megléte, illetve a jognak az európai irányba való fejlődése. Azt hiszem, hogy amit a mai tárgyalásokon is kiderült, hogy ebben professzor úr, miniszter úr segítséget kíván nyújtani a, a Ungvári Nemzeti Egyetemnek.
Az Ungvári Nemzeti Egyetem nagyra becsüli azt a, az, azt a, a, azokat a dolgokat, azt a tudományos munkát, azt a közigazgatási munkát, ami miniszter úr csinál és csinál, arra, hogy bővítse a jogállamot Magyarországon, és azokat a, ápolja azokat a, a, a kapcsolatokat, ami Magyarország és Ukrajna között van.
Trócsányi László hangsúlyozta, hogy megtisztelő számára, hogy az Ungvári Nemzeti Egyetem díszdoktorává avatták.
Fontos az, hogy az itt élő fiatalok érezzék azt, hogy Magyarország számít rájuk, Magyarországon szívesen vannak látva, közös képzéseket kell megindítanunk, és úgy gondolom, hogy a fiatal közötti együttműködést is erősíteni kell, nem csak a professzorok közötti együttműködést.
A rendezvényen elhangzott, hogy a díszdoktori cím adományozásával Kárpátalja legpatinásabb felsőoktatási intézménye egyaránt elismeri Trócsányi László tudományos, valamint diplomáciai és politikai munkásságának eredményeit. Az egyetem egyúttal méltányolja személyes hozzájárulását a jogtudomány, valamint az oktatás fejlődéséhez és az Ukrajna és Magyarország közötti tudományos együttműködés erősítéséhez egyaránt.
У день сімдесят першої річниці Ужгородського національного університету на базі вишу відбулося друге засідання Міжнародного консорціуму університетів. Одним з пріоритетів консорціуму є розробка спільних наукових та освітніх проєктів в рамках різних програм фінансування. УжНУ вже має напрацьовані програми семестрового навчання, включеного навчання та сертифікатних програм.
În data de optsprezece octombrie, în cadrul celei de-a doua conferință a Consorțiului Internațional al Universităților, a fost semnat un memorandum de aderare la structura dată. La colaborarea cu cincisprezece universități europene s-au alăturat două universități din Ucraina, Universitatea Națională Donetsk Vasil Stus și Universitatea Națională Academia Ostroh.
Am fost deosebit de încântați când ni s-a oferit această invitație. Suntem pentru prima dată, eu cel puțin aici în Ujgorod, la Universitatea din Ujgorod. Suntem foarte interesați să încheiem un protocol de colaborare cu această universitate și în special cu Facultatea de Limbi Străine, pentru că uh, se studiază și limba română acolo, iar noi, Facultatea de, de Litere, avem uh, specializări de limbi străine și am dorit pe viitor să lărgim și uh, acest program Erasmus Plus. Noi nu avem încheiat protocol cu Universitatea Ujgorod și am dorit să primim studenți în cadrul acestui uh, protocol. Studenți din Transcarpatia avem deja la facultate și, și chiar la masterat, prin celelalte acorduri stabilite între cele două țări, dar ne interesează și pe acest domeniu, pe acest palier de Erasmus, unde încă nu avem mobilități ale studenților.
Protocolul a fost semnat de rectorul Universității Naționale Academia Ostroh, Petro Kraliuc, și de rectorul Universității Naționale din Donetsk, Vasil Stus, Roman Griniuc, și membrii cu drepturi depline ai consorțiului, rectorul Universității Naționale Ujgorod Vladimir Smolanca și alți rectori prezenți la conferință.
Deci, tradițional, toamna noi sărbătorim, să zicem așa, aniversarea universității, da? Fundării universității și sigur că cu această ocazie sunt invitați foarte mulți prieteni, colegi cu care universitatea noastră colaborează. De data aceasta asistăm la un consorțium, practic este un consorțium de colaborare pe baza programelor de învățământ, deci unificarea acestor programe și posibilitatea de a ne mișca într-o direcție, deci să avem un sistem de învățământ mai apropiat, să împrumutăm unul de la altul lucruri pozitive pe care putem să le implementăm fiecare în domeniile noastre.
În prezent, cincisprezece instituții superioare de învățământ au aderat la consorțiu. Din România, membrii sunt Universitatea de Vest Vasile Goldiș, din Arad, Universitatea Babeș-Bolyai din Cluj, Universitatea Tehnică din Baia Mare.
De peste zece ani am avut mai multe acorduri de colaborare, dar am semnat un nou acord acum doi trei ani. Deci am reînnoit, de fapt, acest, acest acord și colaborarea noastră se desfășoară pe, pe mai multe planuri. În primul rând, pe planul cercetării și planul uh, conferințelor. Dorim să organizăm și am și organizat împreună astfel de conferințe internaționale, în primul rând prin participarea noastră la această conferință, precum și la altele. Suntem la a treia întâlnire a acestui consorțiu. Încă de la început am fost membrii acestui consorțiu și ne-am bucurat deosebit de mult pentru că am avut oportunitatea de a colabora cu această universitate și nu numai. Și o altă latură a colaborării noastre, care mi se pare foarte, foarte importantă, este cea prin intermediul programului Erasmus Plus, pe care anul trecut l-am semnat cu Universitatea din Ujgorod, pentru că s-a lansat această oportunitate la nivel european și chiar din primul an noi am, am aplicat pentru schimburi de studenți și profesori cu această universitate și, spre bucuria noastră, am avut și succes.
Consorțiul are drept scop stabilirea cooperării interinstituționale și coordonarea în domeniile mobilității academice, cercetărilor, elaborărilor tehnologice și inovării, sporirea competitivității în plan național și internațional. Principalele domenii de activitate: mobilitatea academică a studenților, doctoranzilor, cadrelor didactice, dezvoltarea de programe educaționale și de cercetare comune, stabilirea rolului de lider în comun a doctoranzilor, dezvoltarea, promovarea și punerea în aplicare a proiectelor comune cu donatorii naționali și internaționali.
Черговий візит представників міжнародної організації «Полум'я миру» на Закарпаття. Австрійські благодійники передали закарпатським рятувальникам бойове спорядження. Подробиці у наступному сюжеті.
Vertreter der Internationalen Assoziation Flamme des Friedens sind wieder in der Ukraine. Unter der Leitung vom Herrn Siegfried Wernbacher werden regelmäßig Hilfsgüter den sozialen benachteiligten Menschen in Transkarpatien geliefert. Dadurch wird diese wohltätige Organisation in mehreren sozialen Einrichtungen der Region gut bekannt. Über zehn Jahre leiten die Internationale Assoziation Frau Hertha Margarete und Herr Sándor Habsburg-Lothringen. Ihre internationale Organisation arbeitet mit vielen anderen Vereinen und Gemeinschaften in mehr als fünfundsiebzig Ländern der Welt zusammen. Die Kooperation mit dem Verein K-Zug einundzwanzig in Österreich ist besonders aktiv.
Wir vom K Z U einundzwanzig sind ein Verein, der speziell im humanitären Bereich unterstützt. Wir machen aber auch die Betreuungen von sogenannten Leistungsmärschen des Militärs, des Heeressportvereines, wo wir dann die Sanitätsversorgung und die Betreuung, auch die Versorgung mit Lebensmitteln und dergleichen während der Marschtage machen.
Diesmal haben die ausländischen Gäste das Spektrum ihrer Tätigkeit erweitert und von Kollegen aus Vorarlberger Gemeinde Schlins die nötige Ausrüstung für die transkarpatische Feuerwehrleute gebracht. Schutzkleidung, Helme, Masken, Luftballonen. Obwohl die gelieferten Sachen gebraucht wurden, sind sie in sehr gutem Zustand.
Die Atemluftflaschen wurden bei uns draußen noch überprüft und sind hier noch fünf Jahre voll funktionsfähig. Da müssen sie wieder neu überprüft werden.
dreißig Stück der personalen Feuerwehrausrüstung wurden unter den Rettungsabteilungen der Stadt Ужгород und der Stadt Tschop verteilt. Bei der Übergabe der so wichtigen für Fachleute Sachen wurden die Bürgermeister von beiden Städten anwesend.
Це дуже добре, тому що ну, ми не маємо змоги закупляти абсолютно нове обладнання в таких кількостях, яке потрібно для пожежної частини. І це хоч і вживане обладнання, але воно технічно справне і воно, звичайно, піде на допомогу нашим пожежникам в їхній нелегкій роботі.
Та помощь, которая нам оказана, она сыграет огромную роль, потому что наличие кислородных баллонов, которое спасет, возможно, не одну жизнь, не дай бог, при возникновении пожара. Это первое. Второе, та амуниция, которая даст возможность в комфортных условиях осуществлять свою деятельность. И все то, что сопутствует для обеспечения пожаротушения, Мы можем только сказать огромное спасибо. Благодарим и эту организацию «Полум'я миру», и тех людей, которые помогали и будут помогать.
Die heimische Feuerwehrleute haben den österreichischen Gästen die vorhandene Ausstattung gezeigt, darunter auch ein neues Feuerwehrauto.
На даний момент наша частина боєздатна, значить, готова до реагування на надзвичайні ситуації в будь-який час, але це дуже потрібна нам допомога і необхідна. І завжди раді будемо із щирими, як так скажуть, відкритими воротами прийняти і неодноразово слідучу партію допомоги.
Offene Gespräche und Gastfreundschaft der heimischen Rettungsmannschaft haben besonders gutes Ambiente des Treffens geschaffen. Es wurde entschieden, die geknüpften Beziehungen auch weiter zu pflegen. Unter der gelieferten Ausrüstung wurden auch Silberhelme gebracht, die die österreichischen Feuerwehrleute auf den Paraden oder anderen festlichen Veranstaltungen tragen. Wahrscheinlich wird solche Tradition auch bei uns eingeführt. Nur solche festliche Einsätze haben die österreichischen Wohltäter den transkarpatischen Rettern bei der symbolischen Übergabe der Ausrüstung gewünscht und gesichert, dass sie auch weiter dem transkarpatischen Rettungsdienst helfen werden.
Сьогодні у селі Тур'я Ремета, що на Перечинщині, компактно проживають словаки, які докладають максимум зусиль для збереження мови та культури своїх предків. Нещодавно тут відбулася знаменна подія – відкриття пам'ятної дошки відомому словацькому діячеві Людовиту Штуру. Докладніше дивіться у сюжеті.
Veľkou historickou udalosťou pre obyvateľov obce Turja Remeta bolo odhalenie pamätnej tabule Ľudovitovi Štúrovi, zakladateľovi spisovnej slovenčiny. Návrh na uskutočnenie tohto aktu urobil a pripravil predseda Užhorodského spolku Slovákov Ivan Látko, v čom ho podporili starosta obce a okresné zastupiteľstvo. Finančné prostriedky na zhotovenie pamätnej tabule poskytol Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí prostredníctvom grantového systému.
Ужгородське товариство словаків вже декілька років працює у такому плані, щоб відновити історично пам'ять для словаків у тих селах, де компактно проживають словаки, відкрити деякі пам'ятники, дошки на честь відомих словаків. Можливо, життя їх не було пов'язане з нашим краєм, але для словаків Людовіт Штур – це велика особа, оскільки він був кодифікатор словацької мови. А саме в Турі Реметах живуть компактно словаки, і було логічно відкрити таку дошку тут, дякуючи уряду для закордонних словаків, а також і місцевій владі. Теж ми відкрили вже і у Великому Березному Бронзову дошку на честь Мілана Ростислава Штефаніка, в Перечині на честь Штефаніка і Масарика. І у майбутньому вже маємо, в принципі, дозвіл відкрити дошку нашому кодифікатору словацької мови Штурові у селі Анталовці Ужгородського району, а також вже працюємо у, у селі Аноковці з місцевою владою на відкритті дошки на честь нашого великого словака Мілана Ростислава Штефаніка.
Historickej udalosti v Turja Remete sa zúčastnili významní hostia, medzi ktorými bola aj generálna konzulka Slovenskej republiky v Užhorode Janka Burianová.
V krásnom multikultúrnom Zakarpatí má každá menšina, tu žijúca, priestor e, pripomenúť si svojich významných predstaviteľov, tak tento priestor využila aj slovenská menšina v Turie Remety a vďaka pánovi Ivanovi Latkovi, jeho iniciatíve v spolupráci s ostatnými predstaviteľmi slovenských kultúrnych organizácií a teda s veľkým poďakovaním pre hlavu obce Turie Remety a administratívu a radu Perečínskeho okresu môžeme dnes pristúpiť k tejto slávnostnej udalosti. Je to naozaj pre históriu Slovákov v obci Turie Remety, ale aj pre budúcnosť malé pripomenutie si ich pôvodu a hlavne jazyka. Jazyk ako veľký atribút e, národnostnej menšiny je na, jazyk a kultúra vlastne sú dva, dva stĺpy, ktoré istým spôsobom definujú, o akú národnostnú menšinu ide. Kodifikátor slovenského jazyka Ľudovít Štúr v takej tak v ponímaní slovenského národa stojí na takom vysokom piedestáli ako Ševčenko pre Ukrajinu.
Krásne zhotovenú pamätnú tabuľu s nápisom v niekoľkých jazykoch a portrétom Ľudovita Štúra umiestnili v centre obce na budove miestnej škôlky. Na slávnostnú akciu sa zišli aj obyvatelia dediny, ktorých táto udalosť veľmi potešila.
Som sa chcela poďakovať v mene všetkých Slovákov našej obce, Turia Remeta, za to, že dnes sa tu uskutočnilo také prekrásne podujatie. Veľmi sa tešíme a sme hrdí z toho, že práve v našej dedine sa otvára pamätná tabuľa takej významnej osobnosti, ako je Ľudovít Štúr.
Ako tvrdí predseda Užhorodského spolku Slovákov Ivan Latko, v budúcnosti sa plánuje odhaliť pamätné tabule významným Slovákom aj v iných zakarpatských obciach. V najbližšom čase pamätnú tabuľu kodifikátorovi slovenčiny Ľudovitovi Štúrovi odhalia v obci Antalovce.
Серед ромів Закарпаття працюють місіонери нетрадиційних християнських конфесій. Їх ідеї набувають значного поширення та популярності. Масовий прихід до Бога пов'язаний з прагненням підтримки у важкі часи потрясінь. У Божому храмі закликають до активного життя громадянина країни. Мабуть, тому молитва за Україну лунала в ньому з особливою силою.
Кожна людина по-своєму йде до Бога. Одні виховуються змалечку у духовному оточенні, інші приходять до нього вже у зрілому віці. Причини цьому можуть бути різні, але людині завжди необхідна підтримка у період потрясінь, у час, коли є необхідність поділитись з кимось радощами і горем. Багато роздумів, до якої ж віри більш схильні роми. Мабуть, до кожної потрохи, так як ми розпорошені по всіх куточках світу. Знаю лише одне – дні покаяння і примирення для всіх однакові. За роки тоталітарної системи, яка панувала в ес ер ес ер, вірники через переслідування не могли у повній мірі задовільнити свої духовні потреби. Це стосувалося і ромів.
Я Фонтош Виктор, я пастор церкви Ромской, которая находится в городе Ужгороде, районе Радванки. У нас есть ромская община, мы служим ромам, ну, к нам приходят и украинцы. У нас сто семнадцать членов церкви и прихожан. В общем, у нас где-то сто тридцать человек. Мы проповедуем Евангелие, и сегодня такое событие есть, да, где мы собираемся, общаемся и молимся за Украину и за друг друга.
Magadi rado maskar tumende ade molitva tumenza te modlino. I amen, me domina amen нуждайnas andro dala, andro la asva, andro de molitva suda čoro modlina peskodej.
Я думаю, что мы нуждаемся в той молитве, то, то, что этот бедный молился в молитве.
Devla odbog mange.
Господь, прости меня.
Devla puter mange meg udaso mange nane puterdo.
Господь, открой мне еще то, что мне не, не было еще открыто.
De mango daso me meg na ilion tutar, so mange priнадлжинен tutar.
Дай мне то, что еще я не получил, то, что от Тебя.
Нещодавно ми відзначали День захисника України. Роми активно залучилися до святкування цієї події, адже багато ромів нині перебувають в зоні АТО, де захищають нашу незалежність.
Мы праздновали День э, защитников нашей страны. И сегодня мы решили именно э, подтвердить молитвой, утвердить именно этот праздник и защиту наших э, сограждан и людей, которые сегодня находятся на Востоке, проходят нелегкий путь, чтобы Бог защитил их, чтобы скорее остановилось это кровопролитие. Поэтому мы собрались, и нам неравнодушно, что творится в нашей стране.
А чи знаєте ви ромів, які зараз в АТО?
Да, знаю очень многих. Тоже недавно читал интервью в Фейсбуке. Там а, Закарпатье один ром. И, и, и один из юристов давал комментарий, что видят в нем а, а, защитника, как он а, героем, как он защитил там на БТРе а, очень многих сограждан украинских. И ну, много слышно хорошего о них. В Фейсбуке, в социальных сферах слышно хорошие отзывы о них.
Як ви побачили, роми активно беруть участь у громадському житті країни, у відзначенні Дня захисника України. Багато ромів зі зброєю в руках захищають нашу вітчизну від ворожих зазіхань.
На сьогодні це вся інформація. Та рівно за тиждень ми знову зустрінемось з вами і розповімо, чим жила багатонаціональна спільнота краю. Під кінець нашої програми пропоную дізнатися анонс найближчих подій. Гарних вам вихідних і тільки позитивного настрою! У неділю тридцятого жовтня о сімнадцятій нуль нуль у Великій залі Ужгородського національного університету відбудеться черговий концерт шістнадцятого фестивалю сучасної та класичної музики «Музичне сузір'я Закарпаття». В обласному художньому музеї відкрито виставку творів співзасновника Закарпатської художньої школи, академіка, народного художника ес ер ес ер Йосипа Бокшая на честь сто двадцятип'ятиріччя від дня народження митця.
Найстрашніше свято Хеллоуін у веселому форматі для дітей і дорослих відбудеться тридцять першого жовтня на площі Театральній. У програмі тематичний міні-ярмарок, харчевня у Босоркані від руху підтримки закарпатських військових, фотозона, конкурс на кращий костюм, парад веселої нечистої сили вулицями Ужгорода, відкрита Хеллоуін-екскурсія.